Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, і сьогодні хочу обробити свій сад мідним купоросом перед зимою. Ось тут написано сто грам на п'ять літрів води. Чекайте, обробити. І так будемо розводити. Засобом цим користується вже другий рік. Ну, вже третій виходить, третій сезон. І ось так. Розводжу в теплій воді. Ось у мене такий є ручний пульверизатор, та як сад в мене молодий, низенький. І буду оприскувати. Ну, ось підійшла до свого деревця. Це в мене абрикос. І стараюсь зі всіх сторін ось так його покропити. Обов'язково ствол. Просто е, після чого я почала кропити дерева. Раніше я цим взагалі не займалася. Перший рік, як я посадила молодий свій невеличкий садочок, у мене сталася прикра ситуація, завівся якийсь шкідник і дерева погано росли. Після того я заріклася. Будь-що, будь-яка погода, все рівно мушу обробити. Хочу, не хочу, але якщо хочеш мати, потрібно це все обробляти. Ось так. Кожну гілячку помаленьку, потихеньку, не спішимо, це все обробляємо. Зі всіх сторін, щоб кожна, кожна, щоб бути впевнений, що кожна гілочка, кожна, кожна шпаринка в нас була оброблена. Ось так. Також ще оброблю свій виноград. Він простенький, старенький, але все рівно потрібно обробити. Навіть не через те, що потрібно, а через те, що якраз він і старенький, щоб ніякі грибки та шкідники не заводилися в ньому. І потім весною, літом не казати ай-яй-яй, що робити. Ось так, воно не пошкодить. Раджу всім придивитись до своїх дерев, кущів і обробити. Ось так. Також у мене є рози, листочки. Обриваю, я ще раніше їх пообрізала.
Ось так. Обриваємо листочки. Ну, бажано по листу це не робити обробку, та як на деревах, так і на кущах. А ось, ох, яка вона колюча. І весь ствол зі всіх сторін так само обробляємо. Хтось скаже, ай-яй-яй, на розі ще бруньки, нічого страшного, вони вже, ці бруньки готуються до зими. Ось так. І так зі всіма наступними. А у мене їх трішки є. Ну, ось я підійшла до своєї е, сливки. Хто бачив вчора відео, е, я її обрізала як могла, як вміла, точніше. І ось ще одна причина, яка мені подобається. Я обрізала і тепер можу спокійно її зі всіх сторін оприскати ручним пульверизатором. Не потрібно мені доставати свого старенького високого. І ось так. Це дуже зручно, коли обрізаєте дерева, для обробки дерев. І ось такі у нас справи. Ствол і біля ствола. Обов'язково біля ствола, вокруг ствола все. Ствол, корінь, хто як називає, стовбур. Ось, бачите, ось цей мох, і воно буде знешкоджувати його. Не буде давати грибку розпространятися по всьому нашому молодому деревцю. Ось так. Ось так. Там, де грибок, обов'язково добре проходимося. Ну, взагалі-то скрізь треба добре проходитися, але зараз покажу наглядний приклад цього дерева. Як в мене воно хворіло. Ось дивіться, є гілочка. Ось вона така, така, така. Ось тут такий невеличкий перепад. Зараз сфокусується, якщо сфокусується.
Погано видно. Не фокусується чому. Ось така, та як нарость. І ось це цьогорічний молодець, молоденький пагінець. Також ось тут, ось тут. За цілий рік воно ось так виросло лише дерево. Ну, це хвороба була в кожному нашому молодому деревці. Після того ми почали його обробляти. Ось тут була хвороба, а за цей рік ось таку повиганяло палки. Видно навіть ось тут була, ось тут, що воно взагалі не росло, це дерево. Взагалі. Ну, а тепер пішло в ріст і будемо сподіватися і мати смачні плоди. Дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких та бережіть свої рослинки. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.